По всіх регіонах України збільшується захворювання на грип H один N один і кількість смертей зростає. Головне при перших симптомах звертатися до лікарів і не займатися самолікуванням, говорять медики. У Володарській центральній районній лікарні забезпечений оперативний аналіз та своєчасне коригування здійснюваних профілактичних і протиепідемічних заходів у ході епідемічного сезону грипу та ГРВІ. У лікарні забезпечений необхідний температурний режим. У разі ускладнення епідеміологічної ситуації з грипу та ГРВІ в районі буде запроваджений посилений протиепідемічний режим. Володарська центральна районна лікарня готова прийняти всіх хворих. Медики готові оперативно надавати медичну допомогу.
Хочу дати відповідь на те, що чи готова, чи буде готова Володарська центральна районна лікарня на предмет, якщо об'являть епідемію. Ну, сказати, поклавши руку на серце, так, сказати, що готова, повірте, такого ніхто не скаже, тому що епідемія – це є біда. І до біди на сто процентів я не думаю, що хтось може бути готовий. Але є розроблені заходи, які ми повинні <clears throat> впроваджувати на період спишки даного захворювання. Що планується зробити? Перше, якщо на період епідемії, коли у Володарському районі або в Київській області перевищується поріг, об'являється регіональна епідемія, то або на Володарський район, або на Київську область. Так? Згідно цього, ми працюємо згідно заходів. Що планується по цьому поводу у нас? Перше, обмежується поступлення хворих, планових хворих у відділення. Госпіталізуються е, тільки е, ургентні хворі. Це хворі, які потребують негайної медичної допомоги. Як це стосується всіх відділень, тому що практично весь медичний персонал, який у нас є, буде зайнятий на е, роботі в вогнищі епідемії. Так? Що планується в нас? Це перекривається перший поверх хворих терапевтичного профілю і неврологічного профілю, переводиться, е, максимум виписується додому, так? Значить, переводиться, всі хворі, які не можуть виписати додому, переводяться в таке відділення, як хірургічне, е, травматологічне, на п'ятий поверх. Так, на першому поверсі поступлення хворих буде йти через вхід у стаціонарне відділення, так, де організовується в терміновому порядку, е- організовується приймальне відділення, обработка таких хворих, і всі хворі поступають на перший поверх терапевтичного відділення. Обмежується поступлення хворих через, ну, приймальне відділення, яке є на даний час. Фактично це відділення технічно воно готове до До його запуску. Не виключено, що можливо і той варіант застосуємо, але тут е, треба буде подумати про те, хто буде обслуговувати, адже е, медичні працівники, їх вроді то і є, але щоб сказати, що дуже достатньо, е, і вони теж люди, і, мабуть, частина з них теж вийде з строю по тій же причині, тому що буде епідемія. Через то е, я орудую тільки тим штатом, і який є на даний час, і що я можу, який, і тими приміщеннями, які на даний час функціонують. А ці, е, медичний персонал, він буде залишатись на місцях і надавати медичну допомогу хворим інфекційного профілю. Це на той випадок, якщо буде об'явлений поріг епідемії.